Я вже змонтував три відосика по кальянки. Це пизда. Що я вам хочу сказати? Монтувати мені його довго і нудно ще все. У мене по кальянки 38 відосів ще не змонтовано. Це жесть. Ну, кстати, а по публікаціям це не так і багато. Я сократив до 8 відосів на місяць. Получається, один відос в кожен вівторок виходить і один відос кожну суботу. Там інколи виходить 7 на місяць, інколи 9 на місяць, але в середньому завжди 8. Типу 4 тижні, по 2 відоси на тиждень, т.д. і т.п. І от дивіться, считаємо. 12 місяців, ну, у нас вже 11 осталося. 11 місяців помножити на 8 відосів кожного місяця, 88 відосів. Це мені потрібно стільки відзняти, щоб у мене був базовий контент, заготовлений на весь рік на цей канал. І я не звертав і не витрачав на нього сили. Бо в цього канала, окрім Ютуба, ще є активний Інстаграм, куди потрібно знімати рілси, т.д. і т.п. Це геморно, це дуже геморно. Ну, у мене виходить половина контенту є. І половину, ще таку саму, мені потрібно змонтувати. Ой, зняти, а потім змонтувати. Що достатньо до хера. А в ідеалі, ну, типу, по-перше, у мене немає стільки табака на руках, щоб піти щас і зняти. Бо це ж мають бути різні. Правильно? Правильно. Якщо буде приходити, ну, після того, як я заб'ю на рік відосами, якщо будуть приходити рекламні пропозиції, а вони будуть приходити, бо вони, ну, люди зараз активно почали писати. Особливо після того, як я